Як?
Е, паскудно.
Ага, ага, окей. Добре, дякую. Слава Україні! Мене звати Стефанія. І сьогодні у нас знову відео з манхою. Я не знаю, що робити зі своїм волоссям. Манхва у нас така, про яку, можливо, чула, про яку, можливо, не чула, тому що вона популярна в Тіктоці. Якщо вона популярна в Тіктоці, я, знаєте, зразу assume, що всі про неї знають, всі її чули, всі її бачили. Вона називається «Друге життя паскудної принцеси». Дякую за те, що моя сестра допомогла мені перекласти назву. Старша сестра. Друга старша сестра намагається тут не зашуміти. Друге життя паскудної принцеси, вона ж друга назва — це м, старша сестра маньяка. Там не маньяк, там все нормально, там нема маньяків. Я не люблю маньяків. Читати про чуваків з Obsession не люблю таку штуку. Але манхва у нас вийшла у дві тисячі двадцять другому році. Автором у нас являються ці люди. Ось ці. Я не буду читати, як говоряться їхні псевдоніми, тому що ви вже знаєте, що я зараз скажу, що я не вмію читати все, до побачення. Ілюстратор у нас це ось ця людина. Я так розумію, це їхня перша робота разом, тому що на будь-якому сайті з англійським перекладом там неможливо знайти. Я знайшла французький переклад цієї манхви, але не знайшла ніяких інших манхв. По жанру у нас це драма, фентезі, романтика, реінкарнація, е, імператорська сім'я. Я не знаю, навіщо вони поставили цей хештег, цю штуку, імператорська сім'я, але типу, воно є, воно існує, і, і хай вам буде добре. Епізодів у нас на даний момент, на момент знімання цього відео, у нас тридцять шість епізодів. І якщо ви бачите, що в мене в окулярах відбувається ось ця штука ззаді, то знаєте, це не німб, це світло. Я не вмію жартувати, коротше. Сама манха нам розповідає про принцесу, яку звати Регіна, Реджіна, Регіна Тодоренко, Зорела Решка, але це не Регіна Тодоренко, Зорела Решка. Я не вмію говорити, дякую за увагу, всім па-па. <clears throat> Вона перероджується. Ну, взагалі все починається з того, що вона сидить в якійсь ямі, коротше. Типу, реально сидить в якійсь ямі, і там на горбі стоїть її колишній наречений, і такий, типу, ха-ха-ха-ха-ха-ха, ти помреш, і все, і вся твоя імператорська сім'я здохла. І тепер я стану новим імператором нової імперії, а ти лох. Ну, а я, а Регіна каже, ну, типу, ну я ж, ну, я ж не лох.
сорок второго. Я ж не лох.
Типу, як наш президент. Як я кажу, як наш президентський. Кажу, я ж не лох. І тут якийсь чарівний кулон імператорської сім'ї витягає. І така, типу, я бажаю повернутися в той час, коли мій брат був лохом.
І вона повертається в той час, коли її брат був лохом. Але чому ж вона таке бажання загадала, скажете ви? Бо в першому житті все її життя пішло шкерберть. Е, перед тим, як їй виповнилось шістнадцять років, її батька імператора Assassination проводять, коротше, проводять його викидання з сім'ї, з реєстру, як то кажуть. Е, його замах на життя закінчиться тим, що він помирає. Очікувано. Я не знаю, що вони очікували ще. Потім її брат попадає в аварію, і з мусора, яким він був, бо він був реально, він був мусором, типу він реально він був, він постійно сварився, бився, о боже, я такий бідний, ніхто мене не любить, ви всі такі погані, а зараз вас всіх вб'ю, заб'ю і вся така штука. Він був поганим чуваком. Він був дуже розбавлений і дуже поганий. І батько з ним не дивився. А Реджіна наша, яка його дуже сильно любила, того Теора, Тео, Теодора, одним словом, оцього чувачка маленького, вона його дуже сильно любила, і вона постійно про нього піклувалася. Навіть якщо він був повним гімном, якщо він був повним гімном, вона піклувалася про свого молодшого брата. І тут він попав в аварію і став ще повним гімном. Але не в тому сенсі. Він став ем, матір'ю Терезою, е, Ісусом Христом, новим пришедшим Ісуса Христа. Робін Гудом, який там краде в бідних, віддає багатим. <laughs> Але, ну, типу, в цьому варіанті він краде в себе і віддає бідним. Вибачайте, я не знаю, про що був цей мультик, я дивилася його, коли мені було років вісім. Але Регіна, Регіна, коротше, жіночка наша, яка стає регентом, перед тим, як її брат візьме трон, вона, типу, коронують її, і вона управляє цією імперією. І тут настає день коронації, вона така, типу, думає, нарешті я звільняюся з цього всього, я їду нафіг звідси, воно мене вже все замахало, все всі замахали, я вже хочу поспати і спокійно собі пожити. І тут вона надягає корону на свого придурочного братика, Робін Гуда нашого, і її наречений такий, вставай, що, що так легко? І бере так, і голови нема. Пожила тридцять секунд, і з нас хватило. Брат помер, Регіна в шоці, Реджіна, жіночка в шоці. Стоїть така, а що робити далі? Тут вона там б'ється проти свого колишнього нареченого, все таки то, і вони заганяють її в пастку, і вона перероджується. І життя, живучи, жи... коротше, життя. От вона живе це своє життя, живучи в такому спокійному темпі, як колись. Її брат придурок, вона така вся хороша принцеса, її всі люблять, її імператор, тобто її батько її ненавидить, бо тому що, ну, чому це ти була в останні моменти того, як моя дружина померла при родах мого сина?
Це так само, як Клод винив Атанасію в тому, що Діана померла. Типу, чи, what the fuck? І то вона не народжувалася, Регіна. Вона просто була біля своєї мами, яка помирала, коли народжувала її брата. В неї травма, а він на неї орить, що вона винна в її смерті. Типу, the fuck? Одним словом. Вона повертається в життя і така сидить і думає, ну, знаєте, щоб ніхто не зміг скористатися добротою мого брата після того, як він попаде в ту аварію і стане Робін Гудом. Я стану ще гіршим мусором, сміттям, ще, ще гіршою паскудною людиною, ніж мій брат зараз є. І вона починає свій план там. Палить замки, знущається з людей, коротше, всі її вже такі, о боже, вона зійшла з розуму. Але щось де не так. Її тато різко перетворюється в люблячого батька, а не чувака, який сказав, ми з тобою тільки імператор і принцеса, ми з тобою батько і донька. Він різко такий, типу, ой, Регіна, донечка моя. І вона така, чувак, ти вдарся головою об дерево, я не знаю, там постукай три рази собі по голові, може щось зміниться. Її молодший брат е, починає її боятися, але він її так любить, і вона його любить. Вони один одного люблять. І він більше до неї постійно, знаєте, дивиться за нею. Тут вона, типу, закохується в якогось непонятного мужика, дуже гарного мужика, ну, типу, реально дуже гарного мужика. Її колишній наречений, наречений, коротше, наречений її придурок дурний. Він придурок дурний. І там є відьма. Нащо нам було цю відьму мушку, цю муху вставляти? Знаєте, кожна історія має мати злодія. І тому, ну, типу, злодія, фу, лиходія. І тому в нас лиходій – це оця жіночка. Я встала просто ні звідки, нафіга, я не знаю. Вся оця історія крутиться навколо того. І знаєте, от я от там розказую, і, можливо, з того, що я розказую, ви нічого не зрозумієте, тому що це реально треба розбиратися, коли читати. От ви читаєте і розбираєтеся, тому що я сама розбиралася, перечитувала, тому... Бо зрозуміти, що там зразу, для мене було нереально. У мене маленький мозок. Неправда, в мене високе ай к'ю, але то таке. Я розумна людина. Я брешу, коли кажу, що я тупа. Я розумна. Але м, оцінка моя буде дев'ять кома вісім з десяти. дев'ять кома вісім, тому що там є драма. Все-таки треба буде поплакати. Але є над чим посміятися, є над чим повеселітися, я не знаю, є мемасики, прикольні моментики. Ну, типу, все дуже класно, все дуже кльово.
Що ще можна сказати про цю манхву? Е, дуже гарний стиль ілюстрації, типу реально дуже гарний стиль ілюстрації. Як ви бачите на екрані, це взагалі просто неймовірний стиль ілюстрацій. Я не знаю, як можна було, ну, жити без цих ілюстрацій раніше. Знаєте, як, як каже людина нормальна, щоб розгледіти красу, не потрібно її шукати десь далеко, вона в нас під носом. Ну, щось я її не дуже бачу і тому читаю такі манхви. До речі, я вам такий прикол розкажу. Є сайт українських ютуберів, типу є оцей е, сайт Manifesting точка ю а, на якому всі українські ютубери зібрані. Я там теж є. Я, звісно, під хештегами книги, комікси, я не знаю, чому книги, комікси, ну, типу, комікси окей, ну книги я не знаю. Я вам рекомендую книги, та? Ого, я не знала. Я, я, я читаю книжки, але я не рекомендую ті книжки. Я не хочу е, ставати, м, типу, букток, знаєте, я, я дивлюсь букток, я багато буктокерських блогерів дивлюся. Ну, найбільше я дивлюся, певно, ось, ось цих двох. Да, та, я не буду говорити їхні нікнейми, тому що я боюся, що я скажу не так, там наголос, не такі, філологи мене і також, певно, хавають ложками, я не знаю. Я для вас як розбір помилок. О, е, мої реально відос треба рекомендувати філологам, якщо вони хочуть потренуватися в розбірі помилок в українській мові, тому що це я, я ходяча помилка в українській мові. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! Не хворійте, будьте живі, здорові. Бачимося з вами через... Я не знаю, коли ми з вами побачимося. Через роки так тридцять вісім десь, ну, типу, всім па-па.